Вони є тільки молотом у руках Януковича і його банди. Господь все бачить, і люди все бачать. І стократ будуть покарані зрадники на зразок Ющенка і бандити на зразок цієї компанії, котра сьогодні мордує Юлію Тимошенко. І оці подонки, які стоять у нас за спиною, загороджені в клітці, вони так само поставлені для того, щоб її по крапельці висотувати, психологічні сили, людські сили, її здоров'я забирати. Юля мужня і сильна людина, але вона буде триматися й далі, і ще й завдяки нашим серцям, нашим молитвам, нашим благанням до Бога захистити її, врятувати, послати їй сили і здоров'я. Тому молімося за її здоров'я, просімо Бога ласки до неї, бо кожне слово долине і кожне слово буде почуте. Спасибі вам всім за те, що ви є. Це, звичайно, не 2004 рік, коли була велика віра в єдність, коли Юля на собі винесла цього подонка Ющенка в президенти. Я вчора була під час суду, коли він давав свідчення. Це огидно, коли людина не просто поливає брудом, а робить це з задоволенням. Коли його намагаються вже навіть зупинити, а він, як Павлік Морозов, дайте ще сказати, дайте ще сказати. Ниций, закомплексований подонок, за якого ми стояли і віддавали сили, здоров'я і життя. Я каюсь перед вами, дорогі люди, я вперше в житті прокляла людину. Вперше в житті я сказала людині, будьте проклятий. Я покаюся й перед Богом за це, бо гріх когось вклинати. Але, напевне, на його голову вже стільки впало подяк, скажімо так, від народу, що йому можна поспівчувати. А ми будьмо сильними, будьмо мужніми, будьмо щирими.